Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Знаєте, все время дивлюся, слухаю всякі проповіді, відео мого пастиря Станіслава Салтаненка і Юлічки Салтаненка. І я все время все більше і більше убіждаюся, що Біблія права. Біблія, вона нам відкриває такі великі тайни, а Біблія — це Слово Божє. Біблія — це сам Бог. І Він звертається через Слово Божє до нас. І знаєте, і є книга Откровення, яку Бог дав нам, людям. Це останні часи. І Він показує, що є духовний світ і є фізичний світ. І цей фізичний світ, він не вічний. Йому приходить кінець, цьому фізичному світові. Але є духовний. Духовний світ, він вічний. І знаєте, книга Откровення нам показує те, що духовний світ, він дуже-дуже сильно впливає на людину. І, наприклад, если ми не впускаємо вовнутрь, наприклад, Бога, то в духовному світі є вершники апокаліпсису, є сатана, є війна, є смерть, є пекло. І, знаєте, є просто разруха, разруха. Якщо ми впускаємо цих вершників в своє життя, то приходить повністю розруха нашого життя, розруха всього. А якщо ми запускаємо Бога, то в нашому житті происходят великі-великі змінення, ми каємося, ми ісправляємо своє життя. І ми тоді під властю Господньою знаходимося. Но якщо ми виконуємо тільки тоді, коли ми виконуємо волю Божю. І знаєте, що нам ще говорить Слово Боже, книга Откровення, що всі мертві воскреснуть. Дивіться, нашій землі 6 тисяч років. І от книга Біблія, там 66 книг, там написана історія всього человечества, от як Почалася ця історія чоловічества, як Бог створив землю, да, все на ній, і як закінчується. Ми живемо в кінці цього всього. І як коли цей світ матеріальний, він розрушиться. І як от ми можемо сохранити свої душі? Просто нам треба покаятися, відвернутися від мертвих справ, від своїх злих вчинків. Навіть якщо ми не робимо, наприклад, щось погане, але якщо в нашому житті нема Бога, якщо в нашому житті зовсім друге, да, то ми в духовному світі тоді не попадемо в Царство Божє. Царство Божє – це дом Божий. І Бог є Бог порядку, Бог, Він святий. І знаєте, і прежде чем попасти в Царство Божє, кожний, вот прийде Ісус, перший раз Він прийшов, щоб цей світ, щоб принести спасіння, тому що ми живемо в Новому Завіті, і ми живемо зараз в милості і благодаті, ми любимо, ми прощаємо. Вот. Но Ісус Христос, Він прийде другий раз для того, щоб судити цей світ. І дуже, знаєте, якось не дуже хочеться попасти на цей суд. І поки от Бог дає нам время тут на землі виправити своє життя, свої вчинки, свої привички. Вот, і щоб не попасти на цей суд. Тому що кожен буде відповідати за всі свої вчинки, за всі свої помисли, за все, що ти робив на землі. І знаєте, це буде як от людина от знімає своє життя і виставляє, наприклад, в інтернет, да? От так же само буде показано твоє життя, як кінолента. Все записується, все фіксується, від Бога ні одна мисль не уходить, нічого. Бог, він все записує, у Бога все під контролем. І він буде судити цей світ, і будуть судити з ним разом люди, які тут на землі, вони виправляють своє життя, які каються, які йдуть за Богом, які зростають в духі, в істині, які поклоняються тільки Ісусу Христу, Богу живому, і які які созідають, допомагають созідати Дом Божий. Тому я запрошую тебе, там в шапці профіля є силочка в телеграм-канал. Я тебе запрошую, приєднуйся, будемо разом вивчати Слово Божє. Тому що духовний світ, він дуже опасний для твого життя. Приєднуйся. З миром Божим.